Нам і очікувати хоч якогось ресурсу. Давайте так. У нас дійсно от єдине, що із оцих всіх зустрічей доброго ми можемо з вами побачити, це знову таки питання силового ресурсу. Силового ресурсу і якоїсь медіа важливої медіалінії, якої притримується плюс-мінус, ну, хоч якось більшість, да? Ну, типу, я маю на увазі, що хоч якесь вирівнювання в тому, що всі говорять одне і те саме, з таким дуже суттєвим моментом на передачу силового ресурсу. От хоча б підтримка і ресурс, да, ура! І знову випадає, що ми можемо бачити, як, зараз поясню. Подібне ж питання вже воно фігурувало при першій заяві, здається, про 1000 безпілотників на зараз.
Так.
І той раз випадало, і цей раз випадає те саме.
Угу.
Не на постійній основі. Не на постійній основі. Тобто, да, ми можемо побачити таку кількість у якійсь атаці, але це не кожного дня. Ну, як не крути, не вистачає на кожен день у них такої кількості. Тобто, все одно будуть оці затишшя, менша кількість, і інколи ми дійсно можемо мати якусь, ну, таку масштабну, да, масштабну ресурсну атаку. Але ми таке вже проходили із ракетами, коли тихо, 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 потім там залп на 300 ракет, потім опять тихо, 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 залп там знову, ну, то ви зрозуміли, типу, от воно от циклічно виглядає, не як на постійній основі. Отаке. <clears throat> Таке. Ми знову будемо мати, да, ми будемо мати ресурс, ми будемо мати емоційну заяву. Ми будемо мати ресурс, але не такий, як ми прям дуже сильно хочемо, але ми будемо мати, да, якийсь ресурсу після якісь перспективи, хоча б намічені, уже більш фундаментальні, ну, я маю на увазі, як є, але все одно воно настільки, настільки всрато напружено кожного разу, кожного разу, коли хтось їде до Трампа, хто, давайте так, нижче його по статусу, як вважає Трамп, грубо кажучи, кожного разу це, знаєте, одно і те же саме пальто. Оце, от, ну, це здравствуйте, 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 здравствуйте. Подобрать, що сказати, там не диши, там не пукни, там не чихни, там не то. При тому, при всьому, що Трамп показав себе абсолютним, ну, я не знаю, абсолютно, ну, невізгласом. Я не знаю, як це правильніше сказати по відношенню до традицій британської корони.
Угу.
Ну, типу, я дивилася на його манеру поведінку в королівському домі при прийомі, і згадувався старий вираз, і эти люди учили меня не ковыряться в носу.
Угу.
І ти щось говориш про зовнішній вигляд іншого президента, ну, типу, ти перейшов там, ну, ти коли ще з королевою, поперся уперед, порушивши всі протоколи, тепер ти з королем поперся вперед, хлопав його по плечу, порушив всі протоколи. І ти щось розказуєш, як до тебе не так приїжджають і не так себе ведуть в Білому домі. Ну таке, ну, стиць-трендиць, понімаєте, так що не сказати трохи інакше. Домовленості якісь. Основний результат, я запитую, який основний результат? Якісь конкретні домовленості в більш соціально-ресурсному масштабі. Ми маємо соціальний вплив по королеві жезлів, залучення карти світу, залучення зірки як медіапроцесів, там, ну, коротше, медіа висвітлення, медіа однієї лінії з силовим якимось моментом. Тобто, скоріше за все, все-таки змогли домовитися або зрушити які домовленості з місця, пов'язані із силовим ресурсом, з медіапідтримкою, там, або з інформаційною підтримкою, ну, з об'єднанням, назвіть це об'єднанням світу, да, цивілізованого, якась така історія. Тобто, в цілому, хоч якийсь позитивний лучик сонця в цьому мраці, він от десь там після цієї зустрічі дійсно є, ну хоч трошки. Притримуватися старих домовленостей буде Європа. По дияволу тут, скоріше за все, ото, про що ми домовлялися, і санкційний момент там, ну, там в тому числі, бо по дияволу і санкційні штуки для ворога по п'ятірці мечів, удари в спину, які мало хто очікував, якісь перспективні ці моменти рішень, знову ресурс, да, не в тій кількості, які би нам хотілося, але хоч щось, хоч кудись, нам очікувати від Європи можна. Тобто тут єдине, що нас радує зараз на оцей осінній проміжок, це хоча б питання допомоги. Давайте ось так. Воно хоч якось, таке враження, що ну хоч трошечки активізується зараз, бо якось воно хоч якось почало активізуватися, тиск на РФ і виходить якісь от, ну, ресурсні моменти, вони хоч якось зсунулися з мертвої точки. Хоч щось. Знову ж таки, ну хоч щось. Отам, скоріше за все, з санкціями воно там не так гладко. Вони та доковиряють, але ж знову у мене випадає ця ж бюрократична історія.
Не буде воно виглядати так, як хотілося б на сьогоднішній день, так?
Ну, воно тут з якимось знову проблемами, ви поняли? Ну, у Європи не може бути не проблем у цьому питанні, бо у них є Орбан і Фіцо. Там все набагато хитріше. Вчора розбирала цю ситуацію і до того, я коли приїхала одним глазом, дивилася, да, ситуація дрони і Польща, які летіли якраз над моєю головою. Я зараз іронізую, бо я в цей момент стояла на кордоні, а туди залітали дрони. Ну, знаєте, така вже іронічна штука. Чоловік мені пише, ти їх...
Вас вже там почали вітати, да, <laughs> на рідній землі?
Да. Чоловік пише, ти їх з собою забрала. Я кажу, я не знаю, вони тебе переслідують, каже, наче комарі. Я говорю, мабуть, ну, знаєте, така іронія.
От, це ж не випадкова історія, це ж провокативна, навмисна історія. І що цікаве, вона ж не з подачі самої Росії, а з подачі Китаю. Китаю потрібно руками Росії пощупати, на що здатен блок НАТО в теорії, для того, щоб розуміти, як планувати тему Тайваню. От що відбувається. І загроза для країн Балтії особливо, вона як падала, так і продовжує падати. Чи рипнеться Росія прямо зараз? Не впевнена. Чи будуть робити провокації? Да. Чи буде повтори отаких от атак, як було з Польщею, на ту саму Польщу, або, наприклад, на ті самі країни Балтії? Да, да, воно фігурує. Вони планують продовжувати отаку от історію. Вони планують. І вони будуть її продовжувати. Да, це поки не перехід в агресивний в момент війни прям в лоба, але це оці провокативні штуки. Провокації, да, очікувати. Очікувати провокації.
Прощупування оце, про яке ви говорите, так?
Да. Угу.
І, на жаль, поки що ми бачимо, що їм на руку реакція, яка є сьогоднішня.
Ну да, бо, на жаль, да. На жаль, да. Тому що сама реакція блоку, вона, ну, ніяка. Тут вообще не в ту степь.
А можуть все ж таки відбутися зміни, якщо удари продовжаться? Можливо, зараз на сьогоднішній день існує якийсь план Б, що все ж таки готові до більш радикальних кроків.
Воно залишається у них по пажу мечів. Поки ні. Ні. А Росія буде продовжувати тиснути, і це і ресурсна історія, і прощупувальна історія, і історія така ілюзорно, як би правильніше сказати, ілюзорно тиснуча. Знаєте, це виглядає як шантаж. Як шантаж. От вони шантажують. Ресурс. Все упирається в п'ятірку пентаклей, в ресурс. Його не вистачає для оборонної спроможності, бо у нас перевернута сімка жезлів, у нас страждає оборона, вона просто в цьому форматі тріщить по швам і прям капзда. І єдине, що може вирівняти цю історію, це, ну, по дияволу, це залучення якогось ресурсу. А залучення ресурсу у нас трошечки тормози. Воно то надходить, але дуже дрібними моментами. І поки що кардинального вирівнювання ситуації у нас немає. І ще скоріше мінімум 2 тижні ми будемо мати халепу, це мінімум.
Враховуючи відлюдника, скоріше за все, ми з вами готуємося до ударів по енергоструктурі на осінь, грубо кажучи. Тобто в планах є, і в мене вчора на інтерв'ю випадало, що да, вони будуть намагатися знову оце світло, тепло, оця вся історія, вони будуть намагатися, не випадає прям зовсім срака, але якби певні проблемки дійсно можуть у нас бути локальні, ну знову там часткові блекаути, така тенденція є. Знову ресурс по королю мечів і намагання тиснути ресурсом. Ну, це скоріше про кількість людей, якими вони будуть намагатися ну, створювати тиск. Що мені не подобається, і воно мені прям не подобається, мені не подобається, що знову оце напруження на чи то якийсь терактний момент, от знову, чи то на якісь, ну, такі серйозні удари, воно нікуди не зникає. От воно як тягнеться, оце скільки часу, да, що ми говоримо, що залишається якась небезпека, знову там фігурує щось пов'язане там з водою чи з якоюсь отакою. Воно нікуди не дівається. І воно як було в мене в річному розкладі на період якраз вересень-жовтень, так воно в мене і зараз оце періодично вспливає, і, ну, напруга є. Певна напруга, давайте так, до кінця вересня, ну от кінець вересня, середина жовтня, от мені не подобається, що ця напруга, вона є. Вона є, і вони мають якісь плани, і дуже буду рада, якщо вони абсолютно не справдяться, вони нічого не будуть задіювати, але ризики певні є. Вони тупо полишаються. Що це конкретно? Ніц нічого не понятно. Просто розумієш, що є руйнівні тенденції. Все. Ну, з харківського напрямку вони поки не злізуть. Вони туди, скоріше за все, будуть намагатися перекидати іще ресурс. З Донецького напрямку вони не злізуть. Не дивлячись на те, що там стабілізували, все одно. Спробують, скоріше за все, пошевелитися біля води, але там в мене виглядає ситуація, яку можна задушити, якщо правильно все зробити, задушити в зародку оцього намагання шевеління. І запорізький напрямок, скоріше за все, якимось найближчим часом побачимо там додаткове перекидання з боку ворога ресурсу, як момент підготовки до знову якоїсь активації і ще більшої дії, ніж є на зараз. Тобто вони будуть знову намагатися, скоріше за все, валити по всій лінії фронту, але основні ресурси потім кинуть туди, де є оці от просідання. Ну, як от вони пощупали всю лінію фронту, виявили, що на Харкові є певне, да, слабке місце, і погнали туди валить. Оце от приблизно така сама тактика і цього разу у них буде.